Ексклюзив для ялинки. В Івано-Франківську навчали, як перетворити традиційну кульку у неординарну забавку. Майстер-клас із розпису новорічних прикрас влаштував місцевий художник Михайло Тимчук. Що таке оригінальні ялинкові оздоби, він знає не зі слів, адже кілька років поспіль створює авторські святкові іграшки. Традиційну техніку розпису на них чергує із вітражами та незвичайною об'ємною ліпниною. Для новачків завдання дещо простіше, як і підручні матеріали – скляні чи навіть пластикові кулі, акрилові фарби та розмаїття блискіток, які надають забавці святкового блиску. Банальних дідів морозів на цих цяцьках не побачиш, натомість хитро виплетені писанкові орнаменти чи пастельні пейзажі. А ще особливо модна цьогорічна новинка – прозорі кулі.
Звичайне скло прозоре, яке декорується, яке на, на ялинковій, скажімо, на ялинці, вони завдяки певному світлу кольоровому надає дуже багато насиченості і палітри такої. Ну, залежить від, це все залежить від того, як наскільки ялинка буде прикрашена, наскільки там буде вогні ці кольорові світитися. Але дуже прозора, власне, тенденцію дуже прозора куля пішла в моду.
Прозорий тренд новорічних оздоб торкнувся і форми забавок. Свою родзинку до виготовлення ялинкових прикрас внесли самі учасники майстер-класу. Поряд із класичними кулями зі шкла вони натхненно розписують авторськими візерунками і звичайнісінькі лампочки.
Це використана лампочка, така, правда, габаритна. Ось це перший мій досвід розфарбовування сферичних таких куль, тому я роблю те, що виходить. А в мене в основу я взяла дерево і листки. Ну, тобто дерево життя – це традиційний такий національний елемент символіки, тому я намагаюся намалювати. Я люблю старим речам надавати, ну, давати нове життя, тому у мене завжди щось таке виходить. Ну, тут просто було в мене три лампочки, і я вирішила їх використати, якось, примінити їх в побуті.
Навчати таїнству розпису ялинкових кульок музеї мистецтв будуть ще два дні. А відтак обіцяють перейти і до оригінальнішого створення оздоб – аплікацій, декупажу чи навіть солом'яних забавок. Словом, так, як робили наші предки у давнину.